Добрий день, мене звати Діана Тернова і я військовий юрист юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні поговоримо з вами на тему відмови у наданні відстрочки у мобілізації. Для початку необхідно зазначити, чим же регулюється надання відстрочки від мобілізації. Підстави для отримання відстрочки передбачені у Законі України «Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію», у якому міститься вичерпний перелік підстав для військовозобов'язаних осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Про те, що ж робити, якщо ви отримали відмову у наданні відстрочки. По-перше, звернутися до юриста за консультацією. Надати всі документи, які ви надавали територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, та роз'яснити в деталях підставу, на якій ви хочете отримати відстрочку. Якщо відповідь від Т Ц К та С П була письмова, обов'язково повідомити про це юриста та надати йому цю відповідь для ознайомлення. По-друге, якщо у ході консультації виявиться, що відмова була усна, або документи не прийняли належним чином, або ж прийняли, проте не розглянули, юрист надасть кваліфіковані та практичні поради, яким чином потрібно діяти, та отримає письмову відповідь від територіального центру комплектування та соціальної підтримки стосовно вашого звернення та відмови. Надалі, якщо всі досудові важелі було застосовано, а проблема не вирішена, а ви дійсно маєте право на відстрочку і вас хочуть неправомірно мобілізувати, потрібно звертатися з позовом до суду. На жаль, ще немає цілковито сформованої напрацьованої практики у цьому полі, проте вже є непоодинокі випадки оскарження відмови у наданні відстрочки. Відтак, у справі Чернівецького окружного адміністративного суду про визнання протиправним та скасування рішення Дністровського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у справі, що стосувалася надання відстрочки чоловіку, у якого є дружина з третьої групи інвалідності, суд повністю задовольнив позов. Тож, якщо ви отримали відмову у наданні відстрочки мобілізації, не поспішайте опускати руки, а якомога скоріше звертайтесь до юриста, щоб не гаяти час та не пропустити строки для оскарження. Оскільки процес оформлення відстрочки є дещо складним та деякою мірою ризиковим завданням, краще звернутися до спеціаліста в галузі військового права, який проконсультує вас в індивідуальному порядку, опираючись на напрацьований досвід. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону або залишайте заявку на нашому сайті.